Доброго дня, діти та шановні батьки! Сьогодні до нас завітав наш друг Букросик. Нумо з ним вітатися. Привіт, Букросику!
Доброго дня, діти! Сьогодні я для вас дещо підготував, а саме вірш Грицька Бойка "Зелена аптека". Під час слухання вірша вам зустрінуться незнайомі слова, такі як прудке – це означає швидке, навкруг, тобто це те, що вас оточує, шкандибає – це означає кульгати, пов'язка – це хустинка на голову.
Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Зелена аптека, що бачимо навкруг, це наш помічник і хороший наш друг. Прудке козенятко ганяло у футбол і ніжку передню візком накололо. Не може ступити, лежить на траві і мекає слізно, вся ніжка в крові. Чим рану змастити, як йоду немає? Аж тут їжачок по доріжці шкандибає. Зелена аптека відома старому. Помив подорожник, приклав він малому. Із хусточки вийшла чистенька пов'язка. Спасибі, дідусю, будь ласка, будь ласка. Коли по дорозі ти будеш іти, такий подорожник сам можеш знайти. У лісі зайча від лисиці тікало, влетіло в нору, на підлогу упало. Захекалось бідне, лежить і дрижить. Ой, трусяться лапки, ой, серце болить. Зайчиха до нього: попий валер'яну. І серце у тебе боліть перестане, та й нерви тобі заспокоїть вона. Ця дуже корисна трава запашна. Її корінці восени я копала, я їх на заплаві тоді відшукала. І ось у зеленій аптеці моїй із тих корінців є чудовий настій. Два цуцики наші купались в річці, весь день провели в прохолодній водичці. Купались, пірнали, аж доки одному дві ніжки звела під водою судома. Рятуйте, втопаю, почав він скавчати, та цуцика встигли якраз врятувати. І тільки судома ноги не пуска, ромашок давайте, ведмедик гука. На вогнищі швидко ромашки зварили, ромашковим чаєм його напоїли.
І от уже в нього здорова нога, зелена аптека і тут помага. Не слухалось мами, не слухалось татка, тому й застудилось мале лисенятко. На ковзанці, друзі, а хворе у ліжку. Закутане горло, закутані ніжки, голівка гаряча і коле у груди. Лев лікар говорить, це в нього простуда. Давайте малину і липовий цвіт, закутайте тепло, щоб виступив піт. У зеленій аптеці знайшлися для сина і липовий цвіт, і варення з малини. Тепер позбулось лисенятко біди, і слухає маму і тата завжди. Зелена аптека, зелена аптека, від тебе й від мене вона недалеко. Зелену аптеку слід кожному знати. Крушина, фіалка, конвалія, м'ята, вільха, деревій, бузина, кам'янці, черемха, шипшина й суниці. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти.
Сподіваюсь, ви уважно слухали. Скажіть, будь ласка, хто ніжку передню гвіздком проколов? А чим їжачок лікував козенятко? А що зайчиха дала попити зайченяті? А чим ведмедик полоскав зубки, щоб вони його не боліли? Друзі, а хто був уважний, якими лікарськими рослинами лікувалось лисенятко від простуди? Молодці, діти, ви уважно слухали. Шановні батьки, розвивайте у своїх діток інтонаційну виразність, уяву, фантазію. Виховуйте турботливе ставлення до свого здоров'я. А я вам бажаю гарного та мирного дня. До зустрічі!